Фактично такий самий, як звичайний бензиновий дволітровий двигун, який ви могли побачити під капотом цього автомобіля, але, звичайно, він трошки адаптований під роботу на газу. Газ горить трошки по-іншому, трошки різні температури, там є нюанси з впорскуванням і так далі. Але в цілому це той самий двигун. Щодо проблем та надійності цих двигунів, проблемами я б це не назвав, але є, скажімо так, певні нюанси. Ті люди, які займаються обслуговуванням саме версії LPI, вони про ці нюанси знають. І бажано, якщо у вас такий автомобіль, заїжджати до спеціалізованих сервісів, які займаються саме LPI. За рахунок специфіки поршньової групи, цей двигун трошки піджирає мастило на пробігах там 200 плюс, іноді 300 плюс. Але піджирає він небагато, десь приблизно 1,5-2 літра на 10 тисяч, і при цьому трошки шумно працює. Але ці автомобілі приїжджають до нас з пробігом по 500, 600, там 700 тисяч кілометрів. Їх змотують, продають в нас. Наші таксисти вже знову на них наїжджають там 200-300 тисяч кілометрів. І це все без капіталки. І на мій погляд, це, ну, мабуть, найкращий доказ того, що ці двигуни дійсно надійні.